Щирі вітання всім, хто зазирнув на мій канал. Я Люба, рукодільний блогер з Kyiv. Сьогодні 29 лютого і перший день виставки Handmade Expo. А це обіцяне відео вишивальної зустрічі, яка для нас почалася дуже несподівано біля фотозони виставки Handmade Expo. Ми познайомилися з підписницею Юлії Немінської Наталією, чарівна вишивальниця з Хмельницького. Вона привезла свої роботи на вишивальну зустріч. Ось такі неймовірні іриси. Саме ці іриси збираються відшивати наші вишивальні подруги Мари і Хрестик, в неї є вишивальний канал, Ksu-stitch, молодий блогер починаючий, і Юнонка Рукоділкіна. Вони разом вирішили зробити міні-СП. Ми зробили справжній ажіотаж, всі підходили дивитися на роботу, розпитувати історії її створення. За ці 15 хвилин ми отримали фантастичний заряд позитиву та бадьорості, а також натхнення. Пропоную вам подивитися на цю шикарну роботу, а також трошки закулісся, як знімаються ролики блогерами. Ну а далі своєю невеличкою компанією ми зібралися в наш улюблений ресторан, локація на Дарниці, хачапурі та вино. Наступне включення буде там. Затишне місце, гарна компанія, позитивні емоції та враження після виставки. Що ще треба вишивальницям? А ще бувають такі несподівані подарунки. Дякую, Марина, за такий чудовий маячок. Ну а далі в відео ви побачите відшиті роботи від Luca-s. Тут були три роботи з піонами у вазі, вишитими на різних основах. Дві роботи наших подруг Оксани та Юлі Німінської і одна робота Іри. Вона надала свою роботу, щоб ми її познімали. На жаль, вона не змогла бути з нами на зустрічі. Дуже рідко випадають такі можливості порівнювати одну і ту ж саму роботу на різних основах. Тут 16-й каунт, льон та белана 20-го каунту. Давайте пограємо в ребус. Яка з цих робіт на якій основі вишита? Чекаю у коментарях, вгадаєте ви чи ні? А далі ще ось такі відшиви Luca-s від Каті. На жаль, вона з нами не змогла піти на зустріч, але передала свої роботи. Ці лімони вона шила всю ніч перед виставкою, щоб встигнути і поділитися цією красою. Це нещодавні новинки. Були ще й великі такі відшиви, сливи, такі панельки прямокутні. Поки Юля розкладає великі роботи, роздивимося маленькі, такі чарівні мухоморчики. Ось цей набор зимовий з пуансетіями, багатьом він сподобався. Гортензія також неймовірна.
Мені дуже подобаються такі фіолетові кольори, але ж багато бекстічу. Бекстіч я не люблю вишивати. А Катя молодець, вона змогла, перемогла їх, закінчила. І ось така новиночка, соковитий лимон. Я б такий сюжет вишила на шопері. Він так і проситься на шопер. І ось дві великі роботи. В Luca-s є ціла серія з такими фруктами. Це сливи, наскільки я пам'ятаю, вишні, полуниці та малинки. Ще й яблука, здається, є. Малина мене вразила, це просто неймовірна робота. Дивіться на цю проробку, кожне зернятко, кожна ягідка як справжня. Можна закохатися у ці панельки, але ж все не вишити, куди їх потім вішати. Далі ми роздивлялися процес Юлії, вона вишиває пташок-блогерів. Оля і Марина вже готові. Наступна буде Юнонка. Дивіться, які гарні пташенята. Також наборчик від Luca-s. А ще на прохання Оксани Юля принесла свої багатоколірні роботи. Ви подивіться на розмір цього будиночку. Здається, автор схеми Хімера. Він вишитий на 14-му каунті. Для очей це дуже добре, але в розмірах це просто скатертина. Наступна робота – це також схема від Хімери. Дівчатка. Двоє біля озера. Далі ось така чарівна пташка від Астри, вишита на конгрес страміні 24-го каунту. Далі отака ніжна робота, називається «Маміна радість», білі мішки. І ще одна неймовірна робота від Юлії – це живий вогонь. Ніяка камера не передасть ті кольори, ту красу, що ми бачили вживу. Ось чому класно ходити на вишивальні зустрічі. Далі ми вже роздивлялися роботу Оксани. Цей неймовірний океан. Здається, ось-ось і ця хвиля зараз польється на стіл. Дивіться, які кольори. Ось так пройшов наш перший день виставки. Всі задоволені, радісні, щасливі. Дякую вам, мої дорогенькі друзі, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. І до побачення!